Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua. Допомога з математики. В цьому відео ми з вами розглянемо цікаву математичну загадку. Вам необхідно буде загадати ціле число. Сьогодні я покажу вам захопливий математичний трюк, який можна використовувати для здивування людей. Загадайте будь-яке ціле число і запам'ятайте його. І так, ви загадали ціле число. Я вважаю його числом х. Зараз робіть арифметичні дії, які я буду казати, та я вгадаю відповідь. Давайте розпочнемо. Візьміть загадане число і помножте його на 2. Число х помножте на 2. Зробили? Добре. Наступний крок. Додайте 9 і відніміть 3. Тобто до вашого числа х, яке ви загадали і помножили на 2, додайте 9 та відніміть 3. Зробили? Молодці. Поділіть число на 2, яке ви отримали, і відніміть початкове число, яке ви загадали. Тобто вам необхідно розв'язати ось таке рівняння. Точніше, приклад. 2 помножити на ваше число, додати 9, відняти 3, поділити на 2 і відняти ваше число. Зробили, отримали відповідь. Ну а зараз я спробую вгадати. Ви отримали відповідь 3. Я вгадав? Добре. Ну а тепер давайте розглянемо на прикладі. Як я вгадав відповідь? Візьмемо будь-яке рандомне випадкове число, наприклад, 7. І так, розглядаємо приклад. 2 помножити на 7 дорівнює 14. Додати 3, додати 9, 23, відняти 3, 20. 20 ділимо на 2, 10. І від 10 віднімаємо початкове 7. 10 мінус 7 дорівнює 3. Візьмемо інше число, наприклад, число 101. 101 помножити на 2.
202. 202 додати 9. 211. Мінус 3. 208. 208 поділити на 2 – 104. 104 мінус 101 і виходить 3. Тобто, яке б ціле число ви не загадали, у будь-якому випадку вийде 3. Ви можете так жартувати над своїми друзями, проводячи з ними цікавий час. І спробуйте, будь ласка, логічно поміркуйте. А як можна змінити цей приклад, щоб завжди при будь-якому цілому числу отримувати, наприклад, 4, або 5, або 6? І спробуйте здивувати друзів своїх також. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, вивчайте математику з нами.